Бокс до Дня захисників та захисниць. Турнір серед юних спортсменів відбувся 5 жовтня в ПК «Дружба». Дитячі та юнацькі змагання з цього спорту пройшли в місті вже втретє. Цього року участь взяла лише южненська команда. Головною метою спортивного заходу було отримання досвіду.
У нас от на минулому тижні був День міста, і з тої ж причини, що і сьогодні війна, хтось боїться приїжджати до нас, і сьогодні знову ж таки, я буду повторювати, знову важка ніч була, гучна, тому люди не сильно бажають їхати з цих моментів. По-друге, там деякі нюанси там, з блокпостами і таке інше. Команда, яка була в минулому році, збиралась до останнього, і от на минулому тижні, не за день, не за два, слава Богу, а за, ну, як рівно за тиждень сказала, що ми не можемо, там і батьки, і таке інше. Тому ми вже підлаштували, у нас був час трошки змінити формат, підлаштуватися під це все. І ми серед своїх боксерів організували нормальне свято.
Такі змагання, такий заход, це в нас вже традиційно. Ми кожного року проводимо захід до Дня захисників і захисниць України, тому він у нас не спонтанний такий. Але сьогодні ми поміняли трошки формат в цьому році. Тобто ми зробили не змагальний <laughs> такий формат, а в нас всі вони переможці, тобто це такі більш показові виступи у нас. Хлопці показують, на що вони здатні, як тренер працював в цьому році. Ось тому що, ну, ви бачите, яке зараз у нас таке положення, що на змагання не дуже так зручно зараз їздити, тим паче, що тренер у нас молодий. Ось. Але взагалі, ну, в принципі, ми хотіли, щоб діти, ну, не було в нас таких, ну, щоб всі були в переможцях, скажімо так. І, ну, велике дякую людям, які допомагають нам в цьому. Ось, ну, я думаю, що всі спортсмени будуть сьогодні задоволені ось таким результатом.
Участь у змаганнях взяли 17 спортсменів. Були діти різної вікової категорії – від молодших до старших. Відбулося змагання у формі спарингу з боксу, де не було переможців та програвших.
<laughs> Дуже добре. Я так боксірував, ну, всього два рази в житті. Це як на Лігу чемпіонів я їхав, і от ось тут зараз.
А коли ви їздили на Лігу чемпіонів?
Десь у середині серпня.
І яке ти там місце зайняв?
Третя бронза. Та якось у голову прийшло. Я ще займався до цього, але мені не сподобалось. А потім вирішив пойти знову, і мені понравилось. Сподобалось.
Коли мені було 5 літ, я ходив на футбол. Через 2 роки мого тренера по футболу забрали в армію. Ну, я вирішив піти на бокс.
Мені він не понравився, та я його кинув. Через 8 років я пішов знову, і мені дуже понравилося. Ось так я і знаходжуся в ньому.
А як взагалі тобі твій суперник, з яким ти бився?
Він дуже сильний, хороший. Це його перші соревнування. Він дуже молодець, що він не забоявся піти зі мною на бой.
Чудові, мені дуже сподобалось, хотів би ще раз таке повторити.
А чи багато ти брав участі вже в змаганнях різних?
Да, я їздив, у нас було в Одесі двоє спарингів таких. Третє, я поїхав на чемпіонат області, зайняв третє. Хотілося б ще на область поїхати, щоб все-таки забрати якесь хоча б друге місце і поїхати на Україну.
А як взагалі ти вирішив займатися боксом?
Не знаю, я в дитинстві почав займатися хортингом, бойове мистецтво. Я коли приїхав в Южне сюди жити, то мені щось так захотілося іменно ходити на бокс, другі якісь не нравились. Пішов на бокс. Всі дуже радили Акіма Ілліча, і пішов до нього.
Позитивні, багато вражень. Удари бували і сильні, але іноді смазував, получав, але теж віддавав стільки ж.
А як тобі взагалі твій суперник?
Суперник дуже хороший, я з ним давно знайомий. Ми з ним приятелі дуже добрі.
Чи прийшли тебе хтось сьогодні підтримувати?
Так, прийшли мої найкращі друзі.
То це тобі допомогло, щоб сильніше битися?
Звичайно. Найкраще, що може бути для боксера, це підтримка від близьких та друзів.
Южненські спортсмени займаються в скрутних обставинах, та, незважаючи на це, вони і надалі беруть участь у змаганнях в області. В центрі вже почали шукати можливості покращити умови, вбачаючи необхідність проведення змагань і у місті.
Складно в плане того, что тренируемся на стадионе пока что. Мы сейчас непонятно у нас с залом. В общем, ну, ребята ходят, желание проявляют, конечно, молодцы. И как-то получается, тренируются. В первую очередь желание, наверное, потому и получается. Ну, ребятки ездили на открытые ринги неоднократно в Одессу. И на чемпионате области принимали участие уже 2010-2011 год. Вот мальчики боксировали уже на чемпионате области. Один у нас третьим стал в призы, остальные, ну, кто там два боя выиграл, кто три, по-разному. Но в призах только один у нас третье место.
Емоції від таких заходів тільки позитивні, бо це спорт, не буде спорту, не буде розвитку.
Тоді я не знаю, яка ціль перед нами буде стояти. Треба розвивати спорт, прилагати максимум зусиль, що ми і робимо. Хотілося б, щоб вже і ринг у нас був, але це все не за горами. Буде ринг скоро, буде зала вже стаціонарна, де будуть займатися спортсмени. Ми в цьому напрямку працюємо, хоч і стоїмо зараз на захисті нашої держави. Ну, все будемо робити для розвитку спорту в місті Южному.
Усі учасники змагань були нагороджені. Вони отримали кубок, медаль та грамоту. Це сприяло їхньому стимулу і надалі займатися боксом та брати участь в змаганнях.